День, вельмишановні журі. Вітаю представників світлого та успішного майбутнього нашої неньки України. Я Філоненко Сергій Васильович, представник Запорізького краю, хороброго міста Запоріжжя. Сьогодні я ваш вчитель, але перед цим у мене є до вас два невеличкі прохання. Перше – це бути активними та творчими. І друге, воно таке трішки фантастичне, але дуже цікаве. Я запрошую вас у мандрівку машиною часу і прошу вас зі мною відправитись в мандри у той період життя, коли ви були восьмикласниками та восьмикласницями. Ви згодні? На цьому, на цьому місці чарівна музика.
Згодні.
Добрий день, восьмикласнички!
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Я доєдную нашу презентацію, яка нам допоможе. Скажіть, будь ласка, з'явилась презентація?
Так.
Зараз. Я вас запросив, ви погодились, тож рухаємось далі. І розпочнемо, звичайно ж, з дуже важливої практики. Ми з вами прекрасно знаємо, що всі українці зараз знаходяться в стані стресу. А головне – це ви, наші діти. І тому розпочнемо ми з певних практик психологічної стійкості. Величезну е, купу часу ми витрачаємо на те, що знаходимося у моніторів наших з вами екранів, ноутбуків, гаджетів. Наші оченята дуже втомлюються. Тому перша практика – це вправа називається кліпалка. Для цього нам потрібні наші оченята і наші руки, які також дублюють наші оченятка. Ми сильно-сильно заплющуємо очі і ручки. І різко відкриваємо. Ще раз заплющили, відкрили. А тепер заплющили, ручки відкрили, оченятка закриті і оченята за ними. Я вам дякую. Переходимо до дихальних вправ. Називається вправа «Індіанці в Україні». Ми з вами набираємо повні легені повітря і, видихаючи, згадуємо, як робили індіанці. Ще раз набираємо вже більше, повнезні легені. І максимально індіанці включаємо.
Дякую. І наступна третя вправа називається чарівна точка спокою. Вона найпростіша. Коли починає до нас стукати страх або ж тривога, знайте, ми можемо знайти точку спокою. Вона знаходиться між безіменним пальчиком та мизинцем. Знаходимо цю точечку і легкими рухами її масажуємо. Можемо на правій ручці це зробити, перейти на ліву, перевірено на собі. Дуже працює, і навіть якщо е, вас хтось е, смущає, ви можете ручки спрятати і самі себе заспокоїти. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи випадково я обрав саме ось ці вправи, чи це, можливо, якось стосується нашої теми сьогоднішнього уроку?
Ну, напевно, це стосується нашої теми.
Напевно, стосується.
Напевно, стосується. Це був такий тоненький натяк. А зараз ми з вами цю тему і розгадаємо. Тому що е, вивести її на екран було б, звичайно, найпростіше, але я впевнений, що у нас е, зараз буде все набагато цікавіше. Вибачте, одна секунда. З'явилась картиночка на екрані?
Так.
Так, ось це у нас таке деревце. Ось тут у нас всі літерки рухаються. Скажіть, будь ласка, стосовно теми уроку, є якісь думки?
Відпрацювання навичок психологічної допомоги та самодопомоги.
Так, все правильно. У якому стані?
У стані страху.
У стані страху, саме так. Визначивши, сформулювавши тему, ми з вами ж маємо якісь очікування від уроку, чи не так? Зараз я вам надсилаю посилання, і мені було б дуже цікаво побачити, які ж у вас саме очікування від сьогоднішнього уроку. Скажіть, будь ласка, чи з'явилось посилання в нашому робочому чатику?
Так.
Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Впевнений, все вийде. Дізнатись нове. Прекрасно. Будемо дізнаватись щось корисне. Само... Методи самодопомоги.
І ось ми бачимо на екранчику, да, які ж у нас все ж таки очікування. Дізнатись нове, як надати допомогу, щось пізнавальне, самодопомога, її методи, самодопомога страху, тобто коли у нас цей страх, і, звичайно ж, дізнатись щось корисне. Я вам дякую. Ще у нас є відповіді. Тобто, очікування в нас є. У нас є тема уроку. Повертаємось до нашої з вами презентації. Повертаємось до презентації. Тема відпрацювання, як ви правильно все сформулювали, навичок психологічної допомоги та самодопомоги у психологічному саме стані стрес, страху. Мета сформульована відповідно до ваших очікувань, і дуже приємно, що у нас все співпадає, і очікування, і мета. І перше до вас питаннячко. Чи знаєте ви, як допомогти собі подолати страх чи тривогу?
Дихання антистресове.
Антистресове дихання. І є е, безліч дуже корисних вправ та методів, з якими ми зараз з вами ознайомимось. Ми е, теоретичну сходинку виконаємо, а далі практично попрацюємо, бо без теорії практики бути не може, без цеглинки будівництво неможливе. Отже, страх – це реакція конкретно існуюча або передбачувана загроза. А ось тривога – це стан передчуття неприємної події без видимої причини. Вона існує тільки у свідомості людини. А ось що ж таке фобія, на вашу думку?
Це систематизований страх на певний якийсь чинник.
Дякую, Софійка, розумниця, згоден. Як же подолати страх і чи є страх е, чимось е, для людини надто небезпечним і з ним ніяк неможливо боротись? Ви як вважаєте? Страх – це вирок? Чи це...
Ні.
Я хочу сказати, що страх – це взагалі характерно всім людям. Якби ми жили без страхів, можливо, вже й життя б на землі не було.
Техніки ж подолання саме цього страху та заспокоєння поділяють на п'ять видів: розумові, фізичні, заспокійливі, медитації і, звичайно ж, аутотренінг. Розумові техніки найпростіше – це п'ять, чотири, три, два, один. Потрібно назвати певну кількість предметів, спираючись на свої відчуття, наприклад, п'ять речей, які можна побачити, чотири речі, які можна торкнутись, які можна почути, і одна, яку можна скуштувати. Тобто ми концентруємо увагу, наш мозок переключається, і ми вже починаємо заспокоюватись. Гра абетка, обрати категорії, ну, звичайно, що, їжу, і придумати предмет для кожної літери в алфавіті. Фізичні техніки. Техніка дихання, про що вже Анюта говорила, якщо я не помиляюсь. Тобто е, називається дихати по квадрату, будемо вдихати протягом чотирьох секунд, да, е, затримувати дихання на чотири секунди, видихати все чотири секундочки. Напружи, відпусти. Ми з вами на початку уроку робили цю вправу з нашими руками і оченятами. Заспокійливі техніки, щасливе місце, подумати про місце, де можна розслабити, почуватись в безпеці та бути розслабленим. Я в своєму випадку завжди думаю про Кирилівку і Азовське море. Чекаю. Доброта до себе, підбадьорить себе, наприклад, я сильний, я мужний, я зможу. Мені важко, але я обов'язково це переживу. Медитація – це потужний засіб для зняття і управління стресом. Вона може допомогти впоратись зі стресом, полегшити головний біль і е, забезпечити нас захистом від депресії подальшої. Техніки медитації. Медитація на антистрес. Можна лягти під розслаблену музику, зосередитись на внутрішніх відчуттях або шумі природи. Ми можемо з вами візуалізувати або перебувати десь у тихому місці, або ж знову ж таки, як Сергій Васильович, згадати Кирилівку. Медитація на досягнення результату. Наприклад, людині потрібно виступити, от як мені сьогодні, а вона трішечки переживає, то потрібно оченята закрити і максимально позитивну картину уявити, що все пройде якнайкраще. Аутотренінг, впевнений, ви про нього чули. Е, само слово нам вже дає розуміння, що це автотренування, тобто ми самі зі своїми емоціями працюємо, і воно, звичайно ж, ця техніка допомагає нам нормалізувати стан нервової системи і боротися з подальшими неврозами. Вправи для аутогенних тренувань, відчуття тяжкості. Я абсолютно спокійний, моя права рука дуже сильна. Ну, для лівші ж, звичайно, ліва. Я зовсім спокійний. Потім відчуття сили викликається в іншій руці, в обох руках, ногах, в руках і ногах, і нарешті всьому тілі. Оволодіння серцевим ритмом, серце б'ється спокійно і рівно, я абсолютно спокійний, я контролюю свої емоції.
І зараз ми з вами з теоретичною щаблинкою закінчили. Зараз я вам надам посиланнячко в чат. Це буде наш перший кейс. Посилання надіслав. Скажіть, будь ласка, з'явилось посилання на нашу помічницю онлайн-дошку?
Так. Так.
Знаходьте кейсик номер три. Знайшли?
Так.
Кейс номер три. Ми його з вами разом відкриваємо. І називається цей кейс «Дерево психологічної допомоги». Дівчатка, з'явився у вас?
Так.
Так. Завдання наступне. Скласти алгоритм дій для надання психологічної допомоги, використовуючи методичний прийом деревореалізації. Коріння у нас будуть причини виникнення страхів та панічних е, станів, стовбур прояви цих страхів, ну а плоди, яблучка, найсмачніше, це будуть методи та техніки, які допоможуть подолати страх та паніку. Відповіді ми будемо з вами записувати. Ми з вами працюємо однією командою, але нам потрібно функції розподілити. У нас буде писар, відсилочка до козацької педагогіки, да? У нас буде вартовий, той, хто слідкує за часом. Вартовим пропоную обрати Сергія Васильовича, я буду слідкувати. У нас на цю вправку п'ять хвилин. Е, хто ж у нас буде писарем? Бачу, бачу, Софійка хоче.
Давайте я.
Так, давайте почнемо з коріннячка. Подвійний клік, і сюди ми записуємо причини виникнення страхів. Страх помилитися може бути таке?
Так, може.
Так, Соф- Софійка записує. Дівчатка, обговорюємо усі. Чекаю вашу активність. Ще що може бути причинами страху?
Можливо, страх за своє майбутнє.
Так, так, так. Страх за майбутнє, Софійка пише.
Страх за життя може бути?
Так.
Виходячи з тієї ситуації, того жаху, в якому знаходяться українці. Так, страх за життя. І, звичайно ж, страх за дітей. Це я можу сказати як вчитель. І ми з вами переходимо до стовбура, а саме проявів страхів. Яким же чином ті страхи можуть проявлятися? Діти, де ваша активність? Паніка. Так, прекрасно. Софійка, які ще можуть бути?
Тремтіння.
Згоден.
Тривожність.
Розширення зіниць.
Артурчик, слухаємо тебе. Чув ти щось?
Тривожність.
Тривожність. Так, прекрасно.
Пришвидшене серцебиття.
Так, так, так. Можна туди декілька в один квадратик ще дописувати.
Часте дихання.
Так. Навіть поява тошноти, так? Якщо це дуже великий страх. Прекрасно, розібрались. А тепер до найприємнішого, а саме до плодів, до наших яблучок. Яким же чином ми можемо подолати ці страхи та тривожні стани? Аутотренінг. Говорили сьогодні про нього?
Так.
Підходить? Якщо підходить, Софійка записує. Дихальні вправи є у нас.
Медитація.
Медитація. Згоден. З чого починали? З практик стійкості, да? Вправи для стійкості.
У вас залишилось дві хвилинки.
Так, у нас ще одне залишилось яблучко, і до наступного завдання переходимо. Останнє яблучко у нас. Медитацію написали, дихальні вправи, вправи для стійкості. Прекрасно. В принципі, з цим можемо закінчувати. Діти, і переходимо до наступного завдання. Завдання у нас Методика сторітелінг. Саме змоделюємо ситуацію і як би ми в ній вчинили. Ну, давайте першу наведу я. Ви з подругою або другом вирішили не сходами піти, а скористатись ліфтом. Ліфт зупиняється між третім та четвертим поверхом. Ваш друг або подруга говорить, що йому, його нудить, він втрачає свідомість, йому дуже-дуже страшно. Які ж наші дії?
Необхідно сказати, щоб вона заспокоїлася, е, вдих, видих зробила. Можливо, порахувати там від десяти до одиниці або навпаки. Потім, можливо, якісь е, вправи заземлення, щ- якісь е, там, що ти чуєш, ну, хоча, можливо, це в такій ситуації її на- навпаки ще більше трошки тривогу накине. Можливо, заспокоїти, можливо, зараз ми зателефонуємо, все буде добре.
Згоден. Згоден, згоден. І головне, е, самим бути спокійними, так? Тому що синергія, вона передається. А скажіть, будь ласка, діти, а яку б ми з вами разом, або ж ви могли е, змоделювати ситуацію, яка стосується саме страху, паніки, і який там алгоритм дій?
Коли ти десь неподалік чуєш вибухи,
Так.
це також буде великий страх та паніка. Особисто як зі мною таке було, але <laughs> зі мною не найкращий приклад, тому що в мене було дуже поряд, і я просто стояла на місці, не могла поворухнутися, нічого навіть не сказати. І ну, це була, звісно, моя помилка.
Анют, а знаходився хтось поруч, хто міг би допомогти?
Ні, взагалі нікого поруч не було. І прилетіло дуже-дуже близько, був такий е, гучний звук, що в мене, ну, вуха навіть заклало. І я просто зупинилася і не могла поворухнутися. Я отак, в мене був телефон в руках, я отак стала і все. І, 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 і змогла піти тільки коли мені, ну, позвонили рідні, де ти, давай швидко, спускаємося. І тільки тоді я змогла піти.
У вас час.
Головне, що жива, здорова, хай Господь береже. Бачите, як важливо володіти знаннями та навичками саме в екстремальних ситуаціях. Впевнений, після сьогоднішнього уроку отримані знання вам знадобляться в життя, в житті. Я вам дякую, шановні восьмикласники. Вже можемо повертатись у стан студентів. Дай Боже вам здоров'я. Віримо в краще, все буде Україна однозначно. З такими, як ви, студентами, буде успішна Україна, буде, ніяких не буде у нас страхів та тривог, буде спокій та благодать. Гарного вам дня, будьте здорові!